Я Україна, я страдниця мати, яка споконвіку була у ярмі. Тепер я незалежна, вільна й непокірна, а на чолі блакитно-жовтий стяг. Прошу, сини мої і доньки, мені служити вірно. Нехай Господь благословить мій шлях.
Щоб завжди могли впізнати Україну з-поміж всіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрає небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище України чути гімн, пісню всю Павло Чубинський українцям заповів.
На гербі князівський сокіл понад тисячі років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Хто закони поважає, той країні рідний син.
Хто закони поважає, той країні рідний син.
Конституції не знаєш, ти в державі як чужий.
Конституції не знаєш, ти в державі як чужий.
Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну, з Конституції слова.
Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша з усіх.
Я пісня України, я ніжна, вічна, чарівна. Для тебе, ненько, я співаю, бо в тебе, люба, я одна. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам.
Україна нездоланна, батьківщина усім нам!
Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Україна прагне миру і добробуту усім, щоби люди жили вільно і
І
І
щасливо.
щасливі, щоб були!
щасливі, щоб були!